Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Сьогодні ми приготуємо з вами дуже швидкий новорічний стіл, новорічне меню. Тут зібрані найкращі, найсмачніші салати, закуски, неймовірна проста, але смачна гаряча страва та шедевральний пиріг, який готується за лічені секунди і подобається всім. Усе готується швидко, як я сказала, просто, а гості носитимуть вас на руках. Вам не обов'язково готувати все, що я вам запропоную, але взяти до уваги декілька рецептів, це обов'язково. Підпишіться, і ми починаємо. Відварюємо рис. Одну склянку рису заливаємо двома склянками води, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і варимо під кришкою 10-12 хвилин до готовності. У цей час нарізаємо для першої начинки крабові палички дрібно, а для другої копчена червона рибка. Дрібним кубиком ріжемо огірок. Беремо листя норі та за допомогою ножиць кришимо дрібно. У начинки додаємо рис, перемішуємо. І далі додаємо або творожний, або вершковий сир і добре перемішуємо. Далі з кожної начинки ліпимо кульки. Розмір цих кульок обираєте самі. Зверху поливаємо трохи соусом теріякі і можна вставити красиву шпажку для подачі. Це дуже смачні та ліниві суші. Завжди вигідно виглядають на святковому столі і дуже добре сприймаються гостями. Гриби нарізаємо дрібно, відправляємо в пательню.
Дрібно ріжемо цибулю і відправляємо до грибів. Додаємо трохи рослинної олії та обсмажимо гриби до готовності. Гриби в процесі треба підсолити. Дрібно ріжемо копчену курку. Натираємо на дрібній терці яйця. На дрібній терці натираємо твердий сир. Дрібно ріжемо кріп. У кріп додаємо майонез і пару зубчиків часнику, який пропустили через прес. Все це змішуємо. А потім беремо роз'ємне кільце. Першим шаром викладаємо яйця, розподіляємо. Змащуємо шар майонезним соусом. Потім викладаємо гриби, змащуємо майонезним соусом. Наступний шар курка і знову майонезний соус. Останній шар – сир. Знімаємо кільце. Можна спочатку салат поставити в холодильник на годину і потім кільце знімається більш просто. Змащуємо добре майонезним соусом боки. А далі беремо соломку і кріпимо до боків. Соломка має бути різної форми, створюючи ефект огорожі чи паркану. Я ще зверху поклала мариновані опеньки та петрушку. Але це мій варіант прикраси, ви можете оформляти на свій смак. Дуже рекомендую готувати салат на Новий рік або на будь-який святковий стіл. Пишіть, як вам рецепти, чи будете готувати. Смачний твердий сир нарізаємо дрібним кубиком. Кубиком нарізаємо помідори. Дрібно ріжемо відварені яйця. Копчену курку теж нарізаємо дрібно.
Батон або хліб теж ріжемо дрібним кубиком. В окремій мисці змішуємо 5 столових ложок рослинної олії, кілька зубчиків часнику через прес, додаємо трохи солі, копченої паприки та чорного перцю, перемішуємо. Мак буквально пару хвилин обсмажити на сухій пательні. Потім у цю ж пательню виливаємо нашу олію зі спеціями і викладаємо кубики хліба. Обсмажуємо до моменту, поки сухарики не стануть золотистого кольору. Займає це 3-5 хвилин. А далі все просто збираємо салат. Ставимо роз'ємне кільце на блюдо для подачі, першим шаром викладаємо курку. Поливаємо майонезом. Потім яйця. Я додаю соль та перець і роблю сіточку з майонезу. Виделкою викладаю помідори. Роблю це виделкою для того, щоб не потрапив зайвий сік від томатів, який у цьому салаті нам не потрібен. І сіточку з майонезу. А далі вийшла невелика накладка із записом відео, але останній шар – це сир і сіточка з майонезу, яку ми розподіляємо по поверхні сиру. Знімаємо кільце, присипаємо маком верх і боки. Зверху викладаємо сухарики. Це краще робити вже перед подачею. І ось такий простий, але дуже смачний святковий салат виходить. Сподобався вам? Будете готувати? Пишіть у коментарях. Беремо смужки червоної риби, викладаємо на неї вершковий сир на кшталт Філадельфії і загортаємо. Чистимо мандарину від шкірки і дістаємо м'якоть.
Помідори чері ріжемо на половинки або четвертинки залежно від розміру самих чері. У середину блюда для подачі ставимо соусницю, а навколо цієї соусниці викладаємо руколу, формуючи нібито вінок. Викладаємо рибу. Далі викладаємо чері. Кладемо чорні маслини. Так само кладемо кульки моцарели. І останній крок – мандаринка. У саму соусницю наливаємо оливкову олію, соєвий соус, додаємо сухий часник і чорний перець. Видавлюємо сік лимона, додаємо гірчицю і перемішуємо. Зверху трохи присипаємо кунжутом і вже перед подачею поливаємо соусом наш салат. Це дуже смачний і дуже новорічний салат. Він виграшно виглядає на новорічному столі або на будь-якому святковому. Дуже люблять його гості. Нам знадобляться ось такі шматочки червоної риби. В одному шматочку близько 200 грамів. Солимо, перчимо, додаємо суміш трав і часнику, поливаємо оливковою олією і масажними рухами обмазуємо рибку. Перекладаємо в миску, додаємо лимонний сік. Залишаємо промаринуватися, поки готуватимемо інші інгредієнти. Для 4 шматочків риби нам знадобиться 4 великих картоплі. Відварюємо її до готовності, солити воду не потрібно. Далі беремо шматочок пергаменту, на середину викладаємо ще гарячу відварену картоплю. Беремо склянку і давимо.
Солимо, перчимо, додаємо трави та часник, трохи поливаємо оливковою олією. Зверху на картоплю викладаємо шматочок рибки. Із пергаменту формуємо човник. Намагайтеся, щоб пергамент не закривав рибу. Перекладаємо цей човник на деко, ставимо в розігріту до 200 градусів духовку. У мене випікалося 20 хвилин. Це дуже смачно, це красиво і дуже зручно, оскільки подача порційна і саме через пергамент посуд чистий. Одні плюси. Я подаю цю страву завжди з соусом дзадзики, який викладаю зверху на рибу. У правому верхньому кутку посилання на відео з приготуванням соусу, або я залишу посилання у описі до відео. Ріжемо груші навпіл і потім нарізаємо тоненькими пластиночками. Сир камамбер теж нарізаємо на тоненькі шматки. Розкатуємо готове листкове тісто до потрібного нам розміру. В мене це 30 на 40 см. Далі я загинаю край тіста по всьому периметру та виделкою роблю візерунок. Це не обов'язково, але мені більш подобається саме так. Все тісто добре змащую жовтком і далі я викладаю на пиріг грушу та сир. Посипаю тісто горіхами і трохи поливаю медом. Я люблю поливати медом білої акації, але сюди підійде абсолютно будь-який. Ставлю в духовку на 200 градусів. Мені знадобилося хвилин 15, але ви дивіться готовність по духовці.
Під келих червоного вина це найкраща закуска. Вишуканий ніжний смак, поєднання текстур роблять цей пиріг неймовірним. Хрустке тісто, солонуватий ніжний камамбер і солодкість груш. Все, я побігла куштувати цей шедевр, а ви обов'язково підпишіться, пальчик нагору поставте і додайте теж коментар. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!